Обрання головної футбольної персони області на позачерговій конференції громадської спілки «Івано-Франківська обласна асоціація футболу» з-поміж інших питань спортивна спільнота Прикарпаття розглянула нового кандидата на посаду очільника структури. Ним знову став Тарас Клим. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Отримав підтримку від голів усіх районних асоціацій футболу. Саме таким результатом завершились вибори голови ІФАФ. Новим очільником став Тарас Клим, який вперше очолив тоді ще федерацію у 90-му році. Основне завдання під час цієї каденції, зазначає, надалі сприяти розвитку футболу на території Івано-Франківської області.
Тут і жіночий футбол, тут і ветеранський футбол, і шкільний футбол, який ми успішно почали <clears throat> разом з Михайлом Стефанківим. І тут багато є речей, про які ми давно, давно ми це робимо і хочемо продовжити. У нас є добрі традиції, які започатковані всіма попередніми каденціями. Є надія, що ми на тому шляху, який ми рухаємося, він є правильним, і ми будемо його вдосконалювати. Ми будемо вдосконалювати по всіх ситуаціях. Ми і так рухаємося в європейському напрямку. Мені вже 65, і це буде моя завершальна каденція. Я це вже вирішив на тепер. Але я розумію і знаю, що є люди, які гідно мене замінять в свій час.
Зміни влади завжди приводять до когось нового. Щось приходить нове і хочеться, ми всі, я думаю, хочемо одного тільки, щоб український футбол розвивався, тому що десь є якісь трошки, ну, мабуть, це і в цьому і війна винна, але ми розуміємо одне, те, що проводиться зараз чемпіонат України, проводяться ці ігри, і дитячі, юнацькі спортивні ігри, і футбольні ігри. І це все дає тільки поштовх до того, що ми будемо розвиватися далі.
Попередні 6 років головою громадської спілки «Івано-Франківська обласна асоціація футболу» був Андрій Бондаренко. За його каденції були і ковідні часи, і початок повномасштабного вторгнення. Однак із цими викликами, каже, вдалося впоратись.
За цей весь час нам, я впевнений, вдалося багато. І реформа асоціації з федерації в асоціацію безпосередньо пройшла, були створені нові районні федерації, було багато проєктів втілено завдяки нашим спонсорам і партнерам, з якими ми мали договори. Ми дійсно проводили багато роботи і навіть під час військових наших ми адаптувалися, в принципі, до, можна так сказати, до тривог, до проведення футбольних змагань під час цього всього. Тобто зараз футбол живе.
Щодо команди нового голови Івано-Франківської асоціації футболу, то першим заступником став Василь Сікора, а допомагатиме їм виконком у складі 23 осіб.